Кошенятка, пишіть в особисті повідомлення, пишіть коментарі. Відправимо по Україні шотландські котики Scottish Straight. Кого цікавлять такі кошенятка, пишіть в особисті повідомлення, можливо, відправимо по Україні. Знаходимось місто Полтава, можемо відправити по всій Україні. Шотландські котики Scottish Straight та Scottish Fold. Кого цікавлять, звертайтесь в особисті повідомлення. Коли є якісь запитання, пишіть тут в коментарях, будемо відповідати на всі ваші запитання. Ось такі в нас є кицюні. Так. Що тут, куди нам? Шотландські котики, Scottish Straight та Scottish Fold. Кого цікавлять такі кошенятка, пишіть в особисті повідомлення, можлива доставочка по Україні. Знаходимось місто Полтава. Кого цікавлять, звертайтесь, будь ласка.
Я витру сльози, очі нафарбую, ніхто щоб не дізнався, як сумую. Я посміхаюсь в інстаграмі, ніби сильна.